Не треба боятися, Знаєте, скільки б ти не біг, стіна буде. Не всі можуть бути штурмовиками. Якщо людина е, розуміється на будівництві, у нас є північний кордон. У нас є багато місць де треба будувати укріплення. Може до кінця не розумієте, наскільки наскільки ви величезну справу робите? Ваші слова вони направлені до всієї спільноти. Е, ремонт квартири ви не зробите. Добрий день, вітаю вас з нами сьогодні. Юрій Єстеренко, один з бійців медичної роти бригади Буревій. Так ви тимчасово якби є бійцем. А ким ви були до початку повномасштабного вторгнення? Скільки у нас і часу? Бо якщо я почну перелічити мої давайте дуже коротко. Ви коли-небудь бокс по телевізору дивилися завжди, коли кличко виступає. Чи Вітаю всіх було? шанувальників боксу. поверхності від телеканал 1 Плюс 1 за підтримки генерального спонсора трансляції боксерських поєдинків. Я коментатор боксу, прод'юсер, промоутер, менеджер. Тобто, все, що пов'язано з професійним боксом, я з 1994 року цим займаюся. А до цього я займався тим, що засновував радіостанції з Радіо Рокс. Угу. І були радіостанції, з якими я співпрацював. Гала Радіо, Радіо Континент, Радіоактивність, наше радіо, Радіо Мало. Багато. А чому? Я не буду питати, чому ви сьогодні війську? А хочу запитати, чому саме бригада Береві? Як вас доля звела з бригади? Дивіться, в ВСУ я був до певного часу до кінця січня минулого року. І... Після Харківської операції, коли була звільнена, почалося звільнено з нашого наступу Балаклея, Нова Гусаровка і далі вже пішли наші звільняти Харківську область. Потім був Бахмут, де якраз майже ми там 9-10 місяців були. Потім те, що ти ходиш на штурми, те, що ти сидиш постійно в окопах, це трошки дається в ознаки на твоє здоров'я. Mm -hmm. mm -hmm. І мені просто запропонували піти так, по почесну відставку. Бажання працювати далі, бо дуже багато роботи по знищенню тієї нововолочі, яка зійшла до нас додому. І мій командир. Полковник Стеблюк, Герой України, з яким я знайомий багато-багато років, зателефонував мені і запропонував приєднатися. Це спочатку я працював в евокаційному відділенні, тобто ми ну, займався я тим, чим займався в Бахмуті, це виїздив на нуль, забирали хлопці, завозили до СТАП-пункту, це 5 кілометрів від лінії зіткнення. Ну а потім, коли вже хлопців стабілізували, заводили їх і далі до госпіталя. Ну а самі найтяжчі, це вже Мечникова в Дніпрі. Хочу в основному вас запитати в рамках ініціативи, яку ми зараз розвиваємо під назвою Крива архітекторів, це об'єднання всієї спільноти архітекторів та дизайнерів всієї України. Задля допомоги Збройним силам України та Національної гвардії безпосередньо наша кампанія підтримує наразі бригаду «Беревій». ми і... дуже вдячні. <зас> Насправді ви робите. Ви просто може до кінця не розумієте, наскільки, наскільки ви величезну справу робите, просто не розумієте. Але е, я прошу, щоб перебив. Знаєте, е, я зрозумів, що є підтримка, коли ти сидиш під обстрілами е, четвертий день, і ти вже втомився. Ти вже, ти, ти вже змучився боятися, у тебе вже немає оптимізму і єдине бажання це піднятися. І ти розумієш, що якщо ти зараз піднімешся, секунда, і тебе вже немає. І все закінчиться. Але звідки брались сили? Тому я, я, знаєте, як співав один відомий співак, не буває оптиміста, а атеїста в окопі під огнем. Да? І я розумію, що якісь сили, якісь назвіться тонкі матерії, Божа допомога, щось, це відчувається. От Насправді, коли в тебе немає сил, ти вдихаєш і розумієш, що треба далі, далі. У тебе з'являються ці сили. Тому те, що ви робите, те, що ви допомагаєте, це дуже велике подякування. Ваші слова вони направлені до всієї спільноти. І тих, всіх, хто ти вже приєднався можна. в момент запису, я впевнена, що на момент виходу нашого відео буде ще більше архітекторів, дизайнерів та містопланувальників. І ось якраз е, моє питання це з тим, а як взагалі архітектори і наша інженерна спільнота може максимально якісно допомогти бригаді Бервій? От як ви бачите, е, ми можемо бути. Як ну, КП, КПД щоб було 101? Ремонт квартирів мене не зробите. <схай> Дивіться, не, не я, я не можу, знаєте, щось планувати на великому такому рівні, бо розумієте, перше, що приходить до думки, у нас є потреба в спорудженні багатьох інженерних різних різного різного виду споруд. Я <схай> це від окопів до бліндажів, капонірів для техніки, тобто дуже багато чого. Але ж є стандарти, є статут, за яким все повинно робити. Розумієте, зараз я тут іноді дивлюсь телевізор і постійно там хтось ухилянт, не ухилян. Як не всі не всі можуть бути штурмовиками, не всі можуть піднятися під кулями і піти вперед. І я це розумію, бо у мене ні до кого немає претензій. Люди п'ють каву, нехай вони п'ють каву. Якщо ви і ці всі люди, архітектори, вони можуть допомогти збирати гроші через своє мистецтво, через те, що знайомі, бо архітектори ну, так же склалося, вони люди, які навколо них люди багаті. Не, не завжди, але переважно. Тому якщо ви будете от ви я бачу картини, і я, я, я не людина мистецтва, хоча в мистецтві був дуже довго, але я дивлюся на них, і щось мені подобається, щось захоплюю відверто. І якщо ці картини е, можна виставити на аукціон, і люди їх куплять, і ці гроші підуть до сил оборони, неважливо ЗСУ, Національна Гвардія чи хтось інший, це це ж буде величезна перемога. Бо, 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 бачите, на плані державності, там Зеленський наш президент працює там люди працюють з нашого е, уряду, а ось на рівні бригади, uh -huh. да, оце це ви закриваєте. це. Ось, а які потреби є на сьогоднішній день, окрім дротів? Ну, наша ну Знаю. перша кампанія, якраз якби збір там на тисячі FPV, Я розумію, що ну типу до цієї тисячі можна ще нулики ну приписувати, і це, <рес> там, да, це безкінечно. Але ось, наприклад, для наших іноземних колег у спілки архітекторів, наприклад, багато є ну як міжміжнародної співпраці, да. але вони не наприклад не дуже розуміють ну, про допомогу на зброю, так. А от які є ще запити у бригади, чим би ми могли бути корисними? Ну, ми і наші міжнародні колеги-архітектори. Ми, Вони ми обмежені в часі, бо це. Об, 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 обмежені, давайте топ-3. Давайте, топ давайте я буду казати от, власне, про медичну частину. Да? Чудово. Е, потрібні автомобілі, пікапи, переважно, бо е, пікап це така машина, яка може наблизитись максимально. Максимально близько до лінії фронту і в пікап краще закидати хлопців. Бо коли ти виїжджаєш під обстрілами, єдине, що ти можеш зробити з медицини, це накласти турнікет. В кращому випадку, якщо у тебе є можливість десь заховатися, якось затампонувати його, спинити кровотечу, перев'язати щось, і то це дуже велике щастя, як це все дається. А так, це прилетіти на точку евакуації, закидати наших хлопців і тут з поворотом до ста пункту. І пікапи довго не живуть, на жаль. Ну да, ми, ми, це, ми да. це вже знаємо. Так. Треба мікроавтобуси, які можуть бути реанімобілями, тобто мати кардіограф, монітор пацієнта, ШВЛ, подачу кисня. Тобто обладнані спеціальною апаратурою автомобілі, які можуть поранених хлопців, які після стаб-пункту їх стабілізували, але він важкий і він може знаходитися в медичній комі або приходити до тями там бути в свідомості. Але його треба інтубувати, йому треба, щоб анестезолог сидів над ним Над ним а, а ви можете зорієнтувати наших глядачів по вартості, от якщо ми говоримо про кіпа про пікап і про реанімумобіль? Слухайте, ну пікап це в середньому напевно, о, ну може там 5, 6, 10. Я не розуміюся, да, тобто я ніколи не купував машини на вторинному ринку, але я хочу сказати, що е, ну, якщо це можна говорити, Тарас Шелестюк, відомий боксер, е, особливо для мене купив мікроавтобус віту, на якому ми возили і поранених, і акубариків, тобто людини, які угу. зазнали ну, не дуже важких травм. Це Мерседес Віто, і він досі працює. Тобто Він пройшов Бахмут, він зараз пройшов і Ліман, і Авдіївку, і Борову, і знову ж таки Дружківка, Часов Яр. Угу. Тобто Машина коштувала 4 тисячі угу. і обладнання. Ну теж мені важко, бо ну, Ось... рані мобіль. Це вже не пікап, це вже ну, типу... ні ні, ні. Пікап це тільки для евакуації. Для евакуації, а вже мікроавтобус, бажано Мерседес Спринтер. Чому тому що на них я працюю і я можу сказати, що це дуже надійна машина, то десь під 20 тисяч або можна десь зібрати зібрати обладнання, десь тисяч 5-6. Тобто це 20 плюс 5? Ні-ні-ні, це ні, десь це, це автобус це, це вже, це вже... 8, десь 8, mm -hmm. 10, плюс І 5, обладнання. 6 обладнання. Розумієте, дуже добре, коли обладнання нове. Але ми розуміємо, що це дуже дорого. І дякуючи знову ж таким, як ви, людям, які допомагають. До нас приходить обладнання з Британії, з Італії, з Франції. Тобто у нас є Влад Ващук, відомий футболіст, знову ж тарас Шелестюк, і вони через свої контакти допомагають діставати, діставати ось якесь обладнання. Mm -hmm. але, але його зазвичай мало. Бо, знову ж таки, машина виїжджає, Тобто, коли ми були в Бахмуті, у мене там загинула дочка, ось вона їхала 200 метрів, і прильот, і реанімобіля немає, всього немає. І людей немає, і нічого немає. Тому... Знаєте, коли кажуть, скільки це буде, скільки це буде тривати, я не знаю, не можу сказати. Але, але якщо зараз не допомагати, бо тоді, розумієте, і так людей немає. Коли їх стає все менше, це, ну, знаєте, це просто треба. Я б зараз, коли там починають служити, я б кожного привіз би на стаб пункт і дав подивитися, що там, що там діється. І тоді люди зрозуміли. А може і, і варто <гум> так, так і, і, і іноді робити, тому що ну, би, дійсно, так, коли живеш в умовно мирних містах, то. Якесь уявлення загальної реальності. Ну, типу, воно… Знаєте, мене однажди воно... запросили до моєї школи, я закінчував 49-ту школу тут, в Києві. І мене запросила вчителька, коли я був 15 років, це був початок 80-х, вона тільки ну прийшла. І зараз вона директор школи, вже поважна mm -hmm. така дама. І вона мене побачила, я прийшов до школи, і вона мене побачила і каже, прочитає лекцію дітям. Я не знав, що зробити, я просто взяв шолом, який пробитий. Це я підібрав його на полі бою, він був весь в крові. Я його спеціально новимивав, але я, коли прийшов до дітей, я натяг на нього кавер, новий кавер, тобто той чохол, mm -hmm. який одягається на казку, і поклав так я кажу, дітям, ось що ви бачите? Ось казка, вона красива, вона така ноютка. А потім я знімаю, вони бачать, що вона пробита, а потім я кажу, візьміть і вдихніть цей запах. Це запах крові, це запах смерті. Його неможливо забути. Я сказав, Ні. ось війна, справжня війна, так. вона не красива. Вона дуже страшна. Це біль, кров, перепрошую, лайно і все, що завгодно. Тому звісно, що люди це бояться. Вони угу. не розуміють. Перші хлопці, які прийшли за покликом серця, багатьох вже немає. Багато дуже поранених по Ну, і... А як зняти ось цей страх? Зараз перед мобілізацією, бо є самий великий страх це страх смерті да, у, у всіх, тому що ну, якось в нас погані новини, вони користуються ну, більшою популярністю і, ну, знаєте, як там клікбейт, якби кращий. І в нас якби всі стрічки на Фейсбуці заповнені тільки ну, негативними і уявлення про те, що ти потрапляєш до війська і. Ну, на наступний день ти загинув або поранений. Дивіться, є багато відео, які знімають, що воєнкоми, там підходять і починають там ламати людей. Я б зробив по-іншому. Під камери, на грудні камери, хтось знімає з боку. Я підійшов би, а, прийняв би статут струнку і сказав би, приклавши руку до чола, віддаючи честь, сказав, шановний громадянин України, там, Петренко Іван Павлович. Вам доручено велике щастя захищати Україну. Якщо б людина почала бігти, не треба її наздоганяти. Просто показати, що вона біжить. А коли починають ламати, ну розумієте, якщо, якщо мінти нас почали ламати на майдані, і ми їм дали прочухана добрячого, то коли нас починають ламати, ну українці вже інстинктивно боротися. А насправді це потрібна державна політика. Коли молодих людей беруть до табору, тобто курс молодого бійця uh -huh. КМБ, і їх вчать і їм їм дають зрозуміти, що якщо ти знаєш, якщо ти підготовлений, якщо ти натренований, в тебе більше шансів залишитися живим. І треба ну, розмовляти з людьми, щоб психолог розмовляв. Не всі можуть бути штурмовиками, не всі можуть взяти людину в одну. Руку і тягнути, а в іншу тягнути її ногу. Угу. Якщо повернутись до ну безпосередньо, чим можуть бути е архітектори і інженери корисними війську, так щоб вони, наприклад, на, ну, там, на нуль не потрапили а були там максимально корисними таки, або або в штабі, або не буде десь це державна ну, політика. Це повинна політика. бути. Ми на отрівні волонтерському, ми це не вирішимо. Бо потрібно, навіть якщо приходить архітектору повістка, да, запрошують його, повинен бути психолог, який з ним розмовляє, який з'ясує, який наскільки він психологічно. Бо, ну перепрошую, приїздили хлопці з тероборони, там, ну не буду казати, з яких так. районів, але у них вони одягнені як ялинки. І тільки почався обстріл, вони почали вони плакати почали. І, ну, і в мене питання: ну навіщо їх? Да? Просто психолог повинен з ним розмовляти. Якщо людина е, розуміється на будівництві, то нехай її. У нас є північний кордон, у нас є багато місць, де треба будувати укріплення. Укріплення це не одна, одне, одне укріплення і все, це друга лінія, третя лінія, і треба це будувати. Uh -huh. І, наприклад, я взагалі не розуміюся на будівництві. І якщо мені скажуть копай, я знаю, що метр сорок мінно бути, бути окоп, тут буствер, там тил, воно мають накати, все, це я можу побудувати. Uh -huh. Але якщо торкатися теми, там, наприклад, більш побутових, там приміщень, uh -huh. ну, а чи може бути таке, що ми, наприклад, ну як спільнота можемо звернутись там до вас, до вашого командування? Ну не до найвищого командування, там до вашого безпосередньо, там командування бригади «Беревій». І запитати, чи є у вас якісь посади, ну там вакантні. Наприклад, якщо нашим хлопцям, там, інженерам, архітекторам будуть приходити повістки, так ну їм будуть верчатись. І вони будуть знати, що у бригади є такі, такі вони можуть прийти там не в ну, центр комплектування, можуть, наприклад, там не знаю, одразу до вас да, прийти є, і сказати, є що лист виклик, да, є лист Do... який, за яким можна людину призвати до. До якоїсь на якусь посаду, до якогось якоїсь частини це можна розумієте, коли є комунікація між військовими і цивільними, це завжди добре. От ми хочемо допомогти нашим колегам. Якраз з тим, що зараз проходить, ну буде проходити велика мобілізація. Ми не кажемо, буде вона чи не буде. Вона буде просто питання, коли вона безпосередньо ну от велика почнеться. І хочемо от у вас запитати, чи можете ви надати цей перелік вакансій, грубо ні, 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 кажучи, я можу, якщо ми для скажете, наших хлопців у мене є подруга анестезіолог, і вона хоче ну, піти угу. до війська. Ви скажете, я, дайте, я, мій, сут, дайте, дайте мені дайте мій номер того телефон. да. я я, я запитаю спочатку. Симпатична, а потім давайте телефон. Я можу е професійно розповідати тільки про лікарський, але я впевнений, що через прислужбу Буревія, через пана Андрія, угу. ви можете зв'язатися, підготувати, наприклад, список тих людей, і просто зрозуміти я завжди кажу краще призиватися самому. Принаймні, ти розумієш, куди ти йдеш. Ну, я виключно з цих міркувань і задаю це питання. Звісно, Бо ну, воно треба, мене дуже дуже Не турбує. треба, не треба боятися. Знаєте, скільки б ти не біг, стіна буде. У нас в боксі кажуть, що у тебе ринг квадратний, і він має 7 метрів максимум. Куди ти подінешся, коли тебе будуть просингувати? І тут краще зрозуміти, прийти, порозмовляти. Ніхто ж не забороняє розмовляти з військовим керівництвом. У нас є і психологи, у нас є і ті кадрові офіцери, які угу. займаються рекрутингом. Прийди, є багато бригада людей, бригада буревій. Ми запрошуємо людей. Угу. Приходять люди. Ніхто ж тебе одразу, якщо у тебе є тиждень, там 10 днів, щоб зрозуміти, хочеш ти не хочеш. Угу. Не те, що ти прийдеш і тебе, а, фрісьов, шановний, давай траншею, давай в траншею. Було таке, тобто було це, таке. Да. Це упередження, так? Тому ну, ну, типу, що, що так, що ні, так буде. Дима без вогню не буває. не буває. Було таке, що ти сидиш в окопі і потім тебе викликають, прийми людей. Ти дивишся, а з автобусу виходять люди в таких окулярах. А ти хто Ми, ми, ми оркестр. Добре. І ти розумієш, що якщо цю... я зараз візьму цих людей, я завезу їх до себе на позиції, вони будуть мертві на завтра. Тому ти кажеш, дякую, хто привіз. Да. Забирай, бо то ж немає, немає сенсу. Були деякі люди, які, що ви ми приїхали, дитину, ось тобі м'ядь кулемет. Підніми його. Все. А так, якщо ти будеш поруч з цим кулеметом, то я буду змушений нести тебе і тягти кулемет. Юрію, дуже вам дякую. Прошу. Я думаю, що ми окремим випуском поговоримо безпосередньо про мобілізацію, про якби ті страхи, які нам хочеться зняти перед інженерами та архітекторами і упередженнями, тими, які в нас є сьогодні, ну взагалі в суспільстві. Дякую вам за те, що ви Прошу. прийшли. Дякуємо за, за службу. Дякуємо за службу. Дякую за підтримку. Так і дуже вірю, що всі ваші пацієнти військові. Будуть жити. Дай Боже, тільки, тільки за це. Дякую. Слава Україні! Героям слава!